Друзі, продовжуємо робити шляхетні справи. Сьогодні була можливість з нашими партнерами, фондом NovaUkraine, робити шляхетні справи для переселенців, для тих, хто потребує сьогодні жадано цю допомогу. Сьогодні настали холода, перший день зими. Люди, вони чекають цю допомогу. Ми дуже вдячні нашим партнерам, сподіваємося, що наша підтримка, вона буде надалі багато зростати. Перша партія, вона вже поїхала цієї допомоги, ми її бачимо, і ми сподіваємося, що ця допомога, вона буде ще більше для всіх, хто її жадано потребує. Сьогодні привезли вам чергову допомогу. Наші волонтери, вони продовжували вам і надавати допомогу в виді продуктових наборів. Також ми сьогодні привезли вам дрова, нам передали, що ви дуже жадано її потребуєте цієї допомоги.
Дуже жадано, да, потребуємо, да.
Ми знаємо вашу трагічну історію, ви нам її розповідали.
Мгм.
Нам дуже приємно, що є можливість допомагати таким людям, як ви.
Мгм.
Ви...
Спасибо большое. Мы очень нуждаемся в дровах и во всем продуктовых наборах, то, что вы нам привозили тоже.
Ага.
Спасибо большое. Дай Бог вам всего хорошего.
Дякуємо, ми дуже вдячні. А скажіть, будь ласка, ви звідкіля переїхали, щоб ми трішки розуміли?
Мы из Краматорска, Донецкой области. Приехали еще в апреле сюда. И тут живем уже вот больше полгода, почти 9 месяцев.
Ага.
И ехать пока еще не собираемся.
Нема куди їхати.
Нема куди їхати. І стріляють, і...
Стріляють тут. А ви евакуювалися, нам волонтери передавали з рідньою, з матусею.
Да, я приехала с мамой, 83 года, вона не ходяча. І от так тут і перебуваємо поки.
Ага, з чоловіком. Це ваш чоловік.
Чоловік мій, да, це мій чоловік, там мама лежить, і так ось ми тут.
Нам дуже приємно, що, знаєте, в такі тяжкі моменти для нашої країни люди згуртовуються навколо такої біди. І навіть в такі тяжкі моменти наші волонтери, вони мають можливість допомагати.
Мгм.
Ми будемо старатися ще більше вам допомагати. Я попрошу нашого Володю. Володя – це наш волонтер, активіст.
Мгм.
Він готовий надалі робити все можливе для того, щоб ви могли отримати цю допомогу.
Мгм. Мгм. Мгм.
Нам приємно, що і церква, вона приєднується до цієї проблеми.
Мгм. Мгм.
І ми не знаємо всіх питань, але ми хочемо, щоб ці питання були вирішені і ви змогли якось жити в цьому населеному пункті.
Мгм. Спасибо. Мгм.
Дякую.
Дякуємо вам.